Вітаю, друзі! Першим університетом життя для дитини є сім'я, в якій народилася дитина. Основне батьківське завдання – виростити зрілу та відповідальну людину. Тому батьки сумлінно починають виконувати свої обов'язки, обираючи певний стиль виховання. Стиль сімейного виховання у психології прийнято визначати як своєрідне поєднання батьками соціальних вимог і контролюючих санкцій у своїх ставленнях до дитини. Які вони, ці стилі виховання, та чи не шкодять вони нашим дітям? Про це сьогодні. Про стилі виховання дітей сьогодні говоримо з психологинею Наталією Менчинською, а також мамою Світланою. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Вітаю.
Світ, ти цікавилася от стилями виховання саме такою темою?
Да, раніше я цікавилась, і коли з'явилась перша дитина, то прям досліджувала, більш-менш орієнтуюсь, які вони є.
Угу. І ти от, ну, визначила, який у вас в сім'ї стиль виховання?
Е, конкретно в моїй з чоловіком, да.
Так. Визначила.
Думаю, що да.
Ну, добре, <laughs> потім нам розповісиш, чи правильно визначила. Я теж проходила тест, правда, на стиль виховання, мені було цікаво. Хоча на початку за першою дитиною я не замислювалась одразу, але потім з часом я все ж таки подумала, цікаво, чи правильно ми виховуємо дитину.
Угу.
Наталі, у вас три сина.
Так.
Знаєте, як ніхто свій стиль виховання. Вони до кожного різні чи от до всіх, в принципі, однакові?
Е, я думаю, зараз ми десь е, намагаємось балансувати в одному стилі, але з появою кожного стилі змінювались. Вони були різні, тому що ми були різними.
Угу.
Ну, е, е, я маю на увазі в тому сенсі, що ми були не такими, як зараз. Е, з першою дитиною
Ну так, молодшими.
Угу.
ти точно дуже тривожна мама і така, мені здається, гіперопікаюча через цю тривогу. Там тривога тобою керує, а не е, такий, е, а не спокій.
Угу.
Тому е, так, ці стилі змінювалися, але зараз ми так більш-менш в одному.
Розкажіть, Свєта вже досліджувала, я, в принципі, теж читала. Розкажіть нам про кожний стиль виховання і от чим він відрізняється від іншого, чим він корисний для нас.
Так, е, існує таких е, чотири відомих основних стилі виховання, і зараз же говорять про п'ятий, от про цю гіперопіку, про яку я сказала. А, починаючи з першого, це, певно, нам добре відомий авторитарний стиль виховання, і е, у більшості е, моє покоління виховано саме у такому стилі. А, так, це про те, де до дитини ставляться в основному тільки вимоги, Це фрази такі, які ми всі чули, е, іди роби, чи там іди в свою кімнату, якщо дитина запитує, чому, бо я так сказав,
Угу. Угу.
Угу.
чи не можна, чо, а чого не можна, бо я тобі кажу, бо ти маєш слухатись, і дитина зі своїми почуттями проігнорована. Тобто постійні, постійні вимоги. Ти маєш, ти недостатньо зробив, е, іди роби і те, і те, і те. І от є оце, якщо там і існує похвала, то вона завжди з якимось але. Але можеш краще, але потрібно оце чотири, чому чотири, а не п'ять, чому друге місце, а не перше, маєш більше, більше, більше.
Угу. Угу.
Якщо так уявити собі, ну, взагалі у нормі таки балансувати між вимог-, вимогливістю та чуйністю, і якщо собі уявити такий місточок між вимогливістю та чуйністю, то у авторитарному стилі, н-, якщо немає чуйності, є тільки вимоги, і така дитина, потім доросла людина, ніби постійно-постійно рухається вгору.
Угу. Угу.
Постійно їй недостатньо. І такі люди, коли виростають, потім можуть, е, так несвідомо самі собі влаштовувати якісь ці, е, я не знаю, так,
Ставити постійні вимоги, так?
Угу.
постійні вимоги, е, постійне суперництво, таке постійна конкуренція.
Угу.
Вони вже не можуть, е, розслабитись, їм постійно потрібно кудись рухати. І у моєму кабінеті такі люди часто говорять про те, що ніби я тільки до-, поставлю собі якусь ціль, досягну її, це миттєва ейфорія і все, потім падіння, і потрібна нова гора.
Угу.
І це ніби так постійний такий схил, де гори і ці вершини все вищі і вищі і вищі.
Це наче таке постійне, я ще не подумала, наче таке постійне незадоволення собою, тому що ти наче досягла, наприклад, ти там вивчилась, але не на красний диплом. І ти вже собі сама говориш, але ти, ти пішла на роботу, але ну, ти б могла краще заробляти. І це постійний але, ти вже навіть сама себе програмуєш на це але.
Так, можливо, помічали за іншими чи за собою, такі лю-, такі люди дуже часто схильні знецінювати себе. Вони не сприймають похвалу, вона їм не здається щирою. Це, наприклад, говорять: Господи, в тебе там такі смачні сирники, а ти, що там ті сирники, Господи, що там я їх робила, тако раз, два зліпила.
Угу. Нормальний, да.
І там, чи ти так гарно щось там малюєш, та що ж я там малювала, намалювала, та це я подивилася, хтось намалював і змалювала.
Угу.
От вони не можуть навіть, е, відчути цю вдячність, щирість цієї похвали і постійне, постійне знецінення себе і своїх досягнень, це є звичним для них.
Угу.
І говорячи про авторитарних батьків, це не завжди означає, що вони не люблять. Вони люблять, але вони, е, їх так виховували, і вони так виховують, ставлячи ці, е, певні вимоги, і вони, е, за-, е, говорять часто про те, що ми бажаємо кращого дитині, ми хочемо, щоб вона чогось досягнула.
Угу.
Але тут якраз нюанс у тому, що дитина, її не чують, вона самотня всередині, вона проігнорована і вона звикає до того, щоб ігнорувати власні почуття і бажання. Такі люди можуть от у цьому постійній гонці за досягненнями е, ігнорувати власний стан здоров'я, емоційний стан, вигорання. І вони часто страждають на депресії і різні психосоматичні захворювання, саме тому, що вони ну, навіть не, не можуть е, задати собі питання, а як я, а як мені, а чого мені хочеться?
Угу.
І вони говорять про те, що всередині відчувається порожнеча. І коли вони зупиняються, оця порожнеча нестерпна. Їм дуже важко зупинитись, захворіти, там щось зламати ногу, коли потрібно лежати. Ну, це просто нестерпно для них.
Світ, як от ти думаєш, знайоме щось тобі, наприклад, з дитинства?
Е, да, знайоме. Ну, у нас, е, <clears throat> у нас така ситуація, що бабуся з дідусем нас виховували, нас батьки не виховували.
Угу.
Ну і е, дуже великий розрив поколінь був.
Так.
І е, авторитарний в основному був.
Угу.
Дідусь сказав, бабуся сказала. Ну, ніхто не спорив, нічого.
Ну, мені.
І от те, що Наталя сказала, то сто процентів я підтверджую. Такі люди, їм важко свою думку якусь сказати, важко сказати ні на щось. І взагалі, коли вже в дорослому віці вони мають право <laughs> на свою думку, скажімо так, то вони вже не знають, чого хочуть, чогось, ну, беруться за щось, вже кидають, беруться за інше і чогось досягають, але, як ти сказала, вже е, нема якби задоволення від цього, і воно все з дитинства, да, на жаль.
Угу. Та, ну, на жаль, так. Я от розумію, що навіть, ну, нас батьки от реально виховували, тому що я так сказав. І інколи, от, наприклад, мій тато, мені достатньо було одного погляду, щоб я зрозуміла, що щось не так.
Угу.
І все.
Погляду мені достатньо було, коли сказали, зробили <clears throat> і подивилися, <laughs> і вже все. Я зрозуміла, що щось не так.
Ну, то... Ну, цікаво, що от такий стиль виховання ти не хочеш перейняти до своєї дитини, тому що ти розумієш, що ну, ти теж була не дуже комфортно себе почувала в такому стилі. Але як не зайти в крайність і не вибрати от інший стиль, де от взагалі все дозволено? Ліберальний, так здається?
Угу.
Так, так, ліберальний. Я ще хотіла б додати до авторитарного.
Угу.
Зараз пригадала ситуацію. Мій, мій старший син спочатку пішов в одну школу, потім ми його перевели. І чому перевели? Саме тому, що він така дитина відкрита, і він, от були ситуації, типу там вчителька всіх построїла біля дошки, а він каже, о, давайте краще станемо так, так.
Угу.
А, і їм треба було відео якесь знімати, привітання. Можливо, так зробити. Тобто він пропонує, він, ну, він
Угу.
Угу.
вільно міг це робити вдома і в колективах, в яких був.
І вчителька почала йому казати, ти будеш зараз мені тут вказувати, що мені робити. Це перший раз, потім другий раз там він залишився на перерві в класі, вчителька пішла, прийшла, він каже, у вас телефон дзвонив? Я не знав, можливо, ви там щось важливе. Ти будеш лізти там до мене і казати, важливе в мене чи ні. Він, ну, я дивилась на свою дитину, він кожного дня приходив, просто я, я дивилась, як він ламається кожного дня.
Угу.
Це місяць тривало, ми більше не витримали. Хоча і розмовляли, і, і з вчителькою, і з директором, ну, абсолютно не змінювалось. І от до чого призводить цей авторитарний стиль, якщо так діти і ламаються, вони потім бояться висловлювати свою думку.
Угу.
А вчителька була доросла?
Да, вона була доросла, і коли син пішов в іншу школу, він дуже довго звикав до того, що взагалі-то йому можна, ну, просто сказати щось.
Висловити себе.
Це було страшно за цим спостерігати. І от я чому зараз це розповідаю, якщо ви батьки, ви бачите, що це відбувається, так не має бути.
Угу.
Так, вчителька має бути авторитетом, і ми не підриваємо цей авторитет, але отак за, е, ламати дитину, закривати їй рота, не давати змоги ніяк проявлятись, це неправильно. І отак е, авторитарний стиль, е, на жаль, дуже часто призводить до абсолютно протилежного ліберального. І зараз більшість
Угу.
Угу.
таких батьків якраз виховані авторитарними батьками, тому що вони настільки багато чули обмежень і заборон у своєму житті, що їм здається тепер будь-яке «ні» до своєї дитини – це бути знову ж таки таким авторитарним, не чути, забороняти.
Да.
І ліберальні батьки, у них навпаки все навколо дитини. Дитина така, е, якщо от говорити, як я говорила про містечок, так, е, вимогливість – це як гора,
Угу.
Угу.
то у ліберальному це навпаки, як гора вниз, отака просто схил, з якою немає е, перешкод. Дитина сіла і поїхала, як з гірки, їй все легко. Вона на своєму шляху ще їде, може все зривати, що їй потрібно.
Угу.
Вона не вчиться тому, що вона може якісь труднощі сама проходити. І е, в чому мінуси? Е, також невпевненість у собі, тому що я потім зіштовхуюсь з, якою, з якимись труднощами, і як, як я можу подолати їх? Мене не навчили, мені ж все легко давалося.
Потрібно позвати так когось.
Так, так.
Мама, іди до... Ну, мама, в мене проблема.
Ну, такі діти звикли до того, що їм все падає з неба, в них немає терплячості, вони дуже імпульсивні. Це, на жаль, оті, про яких говорять, розбаловані, розбещені діти, які, ну, їх видно, вони зносять все, вони не бачать ніяких кордонів, чужий, свій, вони можуть підійти до будь-кого, все, що хочеш сказати, попросити, влаштувати істерику.
Угу.
Е, тобто тут батьки, вони хочуть бути, часто про це говорять, я хочу бути друзями.
Угу.
Тому що їм настільки не вистачило е, от, бути почутими, мати хоч якесь співчуття від своїх батьків, що їм хочеться абсолютно розуміти своїх дітей повністю. Але тоді що відбувається? Е, дитина відчуває себе дорослим, ніби я тут головний, я тут командир, і можна почути, що тут діти будуть говорити, бо я так сказала, чи я так сказав.
Угу. Угу.
Давай там неси мені торта, двадцять п'ятий кусок, бо я хочу, я хочу.
Бо я хочу. Угу.
І вони прям так вимогливо це говорять. І батьки тільки, щоб дитинка не засмутилась, <laughs> все роблять, все дають, думаючи, що це якнайкраще для них. Хоча це не так, у таких дітей дуже багато тривоги. Вони не відчувають опори на дорослого, тому що ніби він тут дорослий чи вона.
Угу. Угу.
Тому це також не кра-, не кращий варіант. І прям е, я на консультаціях батьківських роз'яснюю батькам, і тут батькам би йти в терапію, працювати з тим, зі своїми власними травмами, щоб вони їх не передавали таким чином протилежним дітям.
Угу. Ну, але ж, в принципі, от бути другом для дитини. Напевно, кожна мама хоче бути другом в якому сенсі? В тому, щоб дитина змогла прийти і розповісти їй все, що там десь трапилось, наболіло, хтось її там образив. Тому що, ну, я розумію, що е, наші батьки, наприклад, вони могли, не могли розповісти батькам, які виховували їх там в авторитарному стилі. От як баланс оцей втримати, щоб бути другом, але не дійти до ліберальності?
Так, ну і тут ми переходимо до такого найкращого, найприйнятнішого стилю. Він авторитетний або демократичний ще називається, так, де якраз оцей баланс між чуйністю і вимогливістю.
Угу. Угу.
Тут і справді велика робота всієї родини, тому що потрібно балансувати. Батьки залишаються авторитетом, тобто їх думка і їх рішення є останнім і найважливішим, але вони чують дитину. Тобто, якщо дитина плаче і каже, я не хочу в школу, ми не кажемо, а ну швидко зібрався і пішов, бо я так кажу. Ми запитуємо, що сталося. І це найголовніше.
Угу.
Авторитарні батьки, вони не будуть запитувати, що з тобою. Чи, наприклад, ти отримав двійку, а що таке, що не вийшло? В чому твої, твої труднощі, тобі потрібна якась допомога. І тут є оцей діалог. Ми розмовляємо, але ми залишаємось у батьківській позиції. Е, і Якраз, е, ну от, наприклад, я розумію, що тобі дуже хочеться піти там на день народження друга, але ти маєш бути вдома о десятій. Тобто я дозволяю, але є правило.
Угу.
Якщо ти порушуєш правило, ти маєш розуміти, що є якісь наслідки. Ми обов'язково повчи-, повинні вчити дитину причинно-наслідковим зв'язкам, щоб дитина р-, зростала і розуміла, що є закон, є правила, і е, якщо ти їх порушиш, щось таке станеться.
Угу. Ну так.
І тому е, я не, не за покарання, але я за те, щоб якщо дитина безліч разів порушує правило, вона має знати, що є якісь кордони і є межа. І все ж таки, щоб щось... Ну, ти, ти, наприклад, запізнюєшся третій раз на півгодини додому, завтра, значить, ти гуляєш там півдня. Ну, отак якось.
Угу.
Але це все не я сказала і не таким е, інтонацією, яка лякає, а все в діалозі.
З любов'ю і поясненням, так?
Так, так, так. Тобто спокійна, впевнена позиція наша, і вона важлива, е, і, але ми і чуємо дитину.
Угу. Світ, ти вивчала цю тему і цікавилась, у вас який стиль?
Ну, схоже, що основа, ну, я так розумію, що е, нема чистого стилю.
Авторитетний?
Буває якась основа, і основний це демократичний, але бувають якісь вкраплення і ліберального, і авторитарного.
Авторитарного.
Да.
Ну так, я розумію, я теж от в ході нашої розмови розумію, що от один стиль якийсь ти не можеш якби для себе стовідсотково вибрати, тому що певні моменти життя інколи потрібно все ж таки для безпеки використати
Угу.
Так.
десь той чи той стиль.
Цікаво, що я вчора хотіла, ну, підготуватись і думаю, пройду тест <laughs> на визначення.
Угу.
І цікаво, перші три запитання і три варіанти. І дивлюсь, і перший підходить, і другий, і третій. Ну, сьогодні я б зробила так, завтра так, а в такій ситуації так.
Угу.
Дуже м, конкретно не можна сказати, але основа все ж таки демократична, тому що і люблю дітей, і слухаю, і чую, але є якісь обмеження, є якийсь здоровий глузд у вихованні.
Угу.
Ну, і це правда так. Ми б зараз могли та, вдягнути біле пальто і говорити, ми всі дуже свідомі батьки, виховуємо у
Угу.
Так.
демократичному стилі. Але і справді, сьогодні ми в ресурсі, завтра ні.
Угу.
Угу.
Сьогодні такий настрій, завтра ні. Сьогодні в дитини щось сталося, вона просто нестерпна. І вже поки ти не скажеш «я сказала», вона не заспокоїться чи не послухає.
Угу.
Знову ж таки, життя – безпека.
Так.
Так, якщо дитина біжить на дорогу, ну там почути, чому вона біжить на дорогу, ну таке, нам головне,
Угу.
Пояснення, так.
нам головне зупинити.
Угу.
Тому і справді це буває по-різному, від багатьох факторів залежить, і знову ж таки у кожного є власні травми, тут ми попадаємо в травму, тут не попадаємо.
Угу.
І е, також і діти бувають різні, до якоїсь дитини потрібно бути більш авторитарним, до якоїсь більш ліберальним.
Угу.
І е, це чудово працює в кабінеті психолога, тому що це видно, яким дітям потрібно більше кордонів, яким навпаки більше заохочення, більше якоїсь чуйності, більше співчуття.
Угу.
Так.
Про гіперопіку.
Угу. Так, е, гіперопіка. Зараз також багато таких батьків. А, і, на мою думку, це дуже часто через те, що дитина стає центром життя час, частіше мами, і мама от ніби хоче абсолютно всі перешкоди по життю отак е, знести перед дитиною. Вона такий, як гелікоптер, який кружляє навколо дитини, роздивляючись, де, де, де їй тут складно, треба розчистити, треба допомогти, треба там підтерти носик, якщо там десь потекло, і абсолютно, абсолютно все е, кружляє навколо дитини. Це також недобре, тому що, знову ж таки, дитина ніби постійно на ручках, і в неї немає змоги вчитись самій і е, самостійності. А наша головна задача якраз навчити е, дітей жити без нас, батьків.
Угу.
Але дуже часто це, знову ж таки, обумовлено травмами батьків. Настільки страшно залишитись самі там чи самим, що хочеться вчепитись в дитину. Це такий несвідомий процес, що якраз і зробити дитину дуже залежну від батьків, яка не може без них впоратись.
Ну, ви щойно сказали про травми, я подумала, що дійсно це, напевно, гіперопікаючі батьки, це, напевно, ті батьки, які в своєму житті пережили щось подібне. Ось, а можливо, навпаки.
Можливо, якраз які, які були виховані індиферентними батьками, і ми оцей такий е, стиль ще один, де повна е, така байдужість
Угу. Четвертий день.
Угу.
до дітей. Батьки зайняті абсолютно своїм життям, або вони зловживають там наркотиками, алкоголем. Ну, тобто їм абсолютно не до дітей. Такі діти дуже-дуже самотні. І якщо вдалося вирости, завести свою родину, все ж таки хочеться, звичайно, вчепитись в цю, в цю дитину, тому що ця самотність, вона ні, нічим не заповнена.
Угу. Я знаю, що ще м, дорослі батьки, коли народжують в більш дорослому віці, вони теж, вони по-іншому зовсім дивляться. От справді, молода мама, яка бачить, як дитина залазить на дерево, вона не так гіперопікаючою стає, як от доросла матуся, яка бачить, і в неї там серце <laughs> уходить в п'яти.
Угу.
Дуже багато тривоги, страху, і з цим потрібно розбиратись, щоб не транслювати і не шкодити дитині.
Угу.
От у мене питання до вас. Ми в основному всі одного покоління, і я так зрозуміла, що виховували також в авторитарному стилі.
Угу.
І от як ви дійшли до демократичного стилю? І, може, щось читали, десь навчались цьому? Поділіться.
Е, ну, я вихована взагалі, мій батько такий більш авторитарний, а мама більш ліберальна, я скажу так.
Угу.
І так також буває, що абсолютно протилежно різні.
Угу.
Е, з однієї сторони, я думаю, в цьому були плюси, що все ж таки цей баланс
Угу, був.
Баланс був.
якось був. З іншої сторони, відбувається всередині часто таке розщеплення на дві протилежно різні частини, і дуже важко їх поєднати в щось одне.
Угу.
І це роки психотерапії. Ну і я, звичайно, я багато чого знаю, я психолог, і вже якось розумієш, як потрібно, як краще. Але, звичайно, не завжди виходить, і психологи абсолютно такі самі батьки, як і інші, вони просто можуть трошечки краще розуміти, що з ними відбувається.
Угу.
І, ну, звичайно, знання, психологія і, власне, психотерапія допомогли.
Ну, до речі, в мене теж, мені здається, от в мене мама була більш ліберальна, а от тато, ну реально тато, він, е, він нас виховував не часто, але вже коли він приходив виховувати, то в нього е, все було або погляд, або він вже йшов, е, щоб там бити.
Угу.
От, ну, тобто все було, я пам'ятаю чітко, якщо ти щось накоїла, і це вже таке щось накоїла, і тобі мама сорок п'ять разів
Угу.
Угу.
сказала, не роби так, будь ласка, не роби так, не роби так. Все, я тат, зву тата, все. Якщо звали, <laughs> якщо звали тата, я розуміла, що це закінчиться покаранням.
І це часто така історія в сім'ях, де є розділення на поганого і хорошого поліцейського.
Да.
Угу.
Там я зараз подзвоню татові, зараз скажу, хтось хороший, хтось поганий, і часто вони змінюються.
Угу.
Е, і що відбувається всередині? Всередині також є оце розділення на хорошого і поганого. І тоді формується таке чорно-біле мислення. Або добре, або погано. Немає середнього, хоча життя насправді різнобарвне.
Угу.
Буває, і кожна людина, вона різна. І одна і та сама людина може бути і хорошою, і поганою, і нормальною, ну будь-якою. Але до цього дуже важко прийти. Тобто цей баланс середнього потім він формується з часом, ну, тільки завдяки психотерапії.
Ну, до речі, цікаво, так, тому що е, все рівно ми десь перебираємо на себе той стиль виховання, яким нам, нас виховували. Тому що от е, в мене, наприклад, в сім'ї, якби ми не намагались виховувати наших дітей, але все рівно, коли я там п'ятнадцять разів повторю сину, і я вже йому пояснюю, я розумію, що потрібно, ну і рамки є.
Угу.
Але от коли він мене не чує, я кажу, ну що, кликати тата? Ну от воно <laughs> само собою виривається, і от він якось приходить, ну він наче приходить в себе.
Да, так само.
Він оце почув, кликати тата.
Угу.
Ну і реально, можливо, ми просто хочемо наче чоловіка от зробити головним в сім'ї, тому ми так от Переносимо. Кликати тата вже, давай розбиратися по-серйозному.
Можливо, хочеться допомоги, тому що немає вже сил,
Угу.
Угу.
п'ятнадцять разів сказала, вже, вже нехай тато каже.
Навпаки, в сім'ї, де тато головний, тата і поважають діти, і ну, не те, що бояться, а більше прислухаються. Бо я так само, е, ну, вони мене чують і слухаються, але коли десь собі в хмарах літають, то кажу, тато прийде і буде дуже незадоволений.
Ну так. Все стане на місця.
І зразу всі.
Мені здається, класно бути командою. От коли немає сил витримувати.
Угу.
Угу.
Там, ну, наприклад, бувають ситуації, коли чоловік їде у відрядження, і я сама з трьома дітьми. Ну, я вже, я вже не можу не те, що п'ятнадцять разів казати, я вже з другого хочу, щоб все було виконано.
Ну так.
Просто тому, що я втомлена, я не в ресурсі.
Угу.
І добре, коли в такий момент чоловік може підхоплювати і десь витримувати більше, або брати на себе якусь роль і там запитувати, яка тобі потрібна допомога. Тобто не через звинувачення, не через залякування, а через «допоможи, будь ласка, я не можу справитись». Просто його кликати, можливо, а не лякати дитину, що зараз покличу.
Ну да, кличемо на допомогу тата. Якщо не можемо розібратися разом, кличемо на допомогу тата. На завершення, Наталь, можливо, що б ви побажали нам, усім батькам, які намагаються тримати цей баланс, але інколи не виходить?
Якщо не виходить, не бійтесь, звертайтесь за допомогою до психолога, тому що ну, це абсолютно нормально і зрозуміло, що може бути страшно нашкодити дитині. Часто батьки, якраз виховані авторитарними батьками, говорять, я настільки боюся, щоб він от відчув те, що я відчувала, що я не хочу бути такою мамою, хочу якнайкраще.
Угу.
Але не завжди якнайкраще для дитини – це те, що, на нашу думку, найкраще.
Угу.
Це може бути для нас якнайкраще, для дитини зовсім інше, тому розмовляйте. Найголовніша порада – розмовляйте, запитуйте, що хочеться, що потрібно дитині, що не так. І е, не забувайте, що ні, і обмеження, і кордони – це не про покарання і заборону. Це і про пристосування дитини до життя у дорослому світі. Це дуже потрібно. І це також і її впевненість у собі.
Велика праця, яку нам потрібно щодня долати. Дуже дякую за розмову, за цінні поради. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
І мені дякую.
Взаємно.
Виховання дітей – це велика праця. Іммануїл Кант якось сказав, діти повинні виховуватись не для сьогодення, а для майбутнього. Друзі, бажаю нам мудрості у вихованні дітей для майбутнього, прекрасного майбутнього разом з Богом у вічності. Миру нам і до зустрічі!